Ось так із символічного кидка ветерана війни напередодні НАСКА розпочався четвертий тур чемпіонату України з водного поло. У басейні чинний лідер чемпіонату «Динамо Львів» та ватерпольний клуб «Маріуполь». За напруженою грою з трибун спостерігають ветерани російсько-української війни.
Ну, сам ніколи не пробував грати, але так приїхав подивитися, то цікавий вид спорту. Є на що подивитися. Але я як футболіст, то мені ближче футбол. Там теж дуже динамічно все. Я взагалі вратарем був. Але то постояв би б на воротах, попробував, що це таке в них.
Цікаво, напружено, так, жорсткий вид. Але сам не грав, був тільки глядачем.
Наскільки вдається, от, не знаю, відволіктись, от як взагалі, на вашу думку, спорт під час війни, наскільки йому є місце, щоб могли хлопці грати, безпосередньо люди теж дивитись?
Та я думаю, це добре. Все ж, якщо <laughs> життя продовжує рухатись вперед, значить, ми все робимо правильно.
Тим часом у басейні справжні баталії. Господарі продовжують закидати м'ячі у ворота суперника. Після запеклої боротьби львівські ватерполісти здобувають впевнену перемогу з рахунком 22-5.
Команда Маріуполя дуже імпонує, вона молода, амбітна команда. Вони тренуються, добре награють свої зв'язки, але ми більш досвідчені, тому нам вони нижче рівнем, ніж ми.
Ми наігрували свої схеми якісь, які буду показувати на наступних іграх. Поэтому в цій грі, ну, как бы, нічого такого особливого ми не показали, тому що готували щось, якийсь сюрприз на наступні ігри.
Тим часом збірна Києва у напруженому матчі здобула вольову перемогу над збірною Закарпатської області з рахунком 10-9. Для столичних спортсменів це була перша звитяга у Суперлізі сезону 2023-2024 років. Андрій Дідводюк, телеканал НТА.